На шкільному подвір'ї Смілянського ліцею «Лідер» енергійно і спортивно. Тут стартував проєкт «Грай за рівність двадцять двадцять п'ять» від благодійного фонду «Klitschko Foundation». Його мета – подолати гендерні стереотипи в спорті. Участь беруть і хлопці, і дівчата. На рівних. Тут не важливо, хто ти, важливо, як граєш.
Цей захід наш зібрав майже двісті дітей. Він відбувається під егідою фонду братів Кличко, а також під егідою УЄФА Foundation. Мета цього заходу – залучити найбільшу кількість дітей до фізичної активності. Також зруйнувати стереотипи гендерної нерівності для того, щоб однаково і в однакових умовах повинні займатися і хлопчики, і дівчатка.
Владислава – учениця ліцею, яка просто обожнює волейбол. Каже, головне не перемога, а командний дух і підтримка.
Я Влада, я граю в волейбол, і дівчата теж дають жару в цьому спорті.
Як бачимо, сьогодні в нас були локації і в спортивному залі, і на майданчиках біля школи волейбол, баскетбол, стрітбол, а також руханка. По закінченню першого етапу буде відібрано найкращих, які будуть приймати участь у другому етапі конкурсу. Головне завдання – залучити максимальну кількість дітей для занять фізичною культурою і спортом, а також їх соціалізувати. В зв'язку з такою складною ситуацією в країні, ось військовими діями, підтримати дітей психологічно, а також надати їм можливість займатися в рівних умовах як дівчаткам, так і хлопчикам.
Підтримують ініціативу і хлопці. Кажуть, важливо грати разом.
Наш Н В К ліцей «Лідер» має дуже велику спортивну славу. Я Дам'ян, займаюся футболом. Хочемо попасти у Винники.
Наша команда ліцею «Лідер» дуже розраховує на участь у другому етапі відбору в проєкті «Грай за рівність» в червні місяці. П'ять найкращих спортсменів нашого ліцею «Лідер» будуть мати можливість представити наше місто Сміла на всеукраїнському етапі в місті Винники.
Проєкт «Грай за рівність» від благодійного фонду «Klitschko Foundation» за підтримки UEFA Foundation for Children триває. А разом з ним зростає нове покоління, для якого рівність не гасло, а норма.